Російські слідчі продовжують робити з українців терористів. Майже рік у СІЗО перебуває львів'янин Юрій Яценко. Студента катували, вербували та навіть змушували відмовитися від українського громадянства,каже адвокат хлопця. Але після марних спроб врешті звинуватили його у перевезенні вибухівки.
Речь идет о банальной упаковке якобы найденного у него охотничьего пороха весом 40,1 грамма. Притом в фабричной упаковке стандартной, ну, размером чуть-чуть меньше, чем вот этот вот предмет.
Експертиза довела, це дійсно мисливський порох. Втім, у такій незначній кількості він не становить жодної небезпеки. Ба більше, строк, який дали Юрію, 2 роки за ґратами.
По аналогичным основаниям, на которые я сослался, то есть по изъятию охотничьего пороха, был отменен приговор Ракитянского районного суда Белгородской области с указанием на то, что хранение охотничьего пороха не образует состав преступления.
Втім, відмінили цей вирок росіянину. Українець Юрій – інша справа. Затриманого на хвилі окупації Криму російська ФСБ не може просто так відпустити. Більше того, хлопець навряд чи потрапить під масштабну амністію, яку у Росії готують до 9 травня. Таким чином, подальша доля незаконно ув'язненого українця й досі не визначена. А відтак, перетинаючи кордон Росії, кожного можуть ось так безпідставно кинути за ґрати.